Вчора у Севастополі під прикриттям цивільних осіб у порушення попередніх домовленостей російські військові здійснили захоплення ряду штабних будівель. Під час захоплення цих будівель було завдано значної матеріальної шкоди. Взято в заручники командувача Військово-морських сил України адмірала Сергія Гайдука. Що особливо прикро, ці протиправні дії відбувалися у присутності командування Чорноморського флоту Російської Федерації, з яким нібито була домовленість про припинення агресивних дій принаймні до 21 березня. Вчора з заявою з вимогою звільнення адмірала Гайдука та інших заручників виступив виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Увечері виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх мав розмову з міністром оборони Російської Федерації Шойгу, під час якої, зокрема, було порушено питання про звільнення заручників. Це звільнення відбулося сьогодні вранці, ви, напевно, це знаєте. От. Також порушувалися і інші питання стосовно подальших переговорів з тих проблем, які зараз ми маємо на півострові.